На 52-й сесії Горішньоплавнівської міської ради було прийнято важливе рішення, яке підкреслює непохитну підтримку місцевою громадою захисників України. Міська рада виділила кошти на придбання спеціалізованого обладнання для військової частини Національної гвардії України. Придбане обладнання допоможе військовим у їхній щоденній службі, а також підвищить їхню боєздатність.
Національну гвардію підтримуємо кожен рік. Прошу проголосувати.
Депутати також ухвалили рішення про передачу міжбюджетного трансферту Гуляйпільській міській військовій адміністрації. Це рішення стало відповіддю на надзвичайну ситуацію, в якій опинилося місто Гуляйполе. Адже люди у ньому живуть в пеклі війни, де кожен день несе смертельну загрозу.
Легендарне місто Гуляйполе. Зараз вони в прифронтовій зоні. Дуже складна ситуація, відсутні комунальні послуги. Залишились тільки люди похилого віку. Дуже складна ситуація. Зустрічались з головою міської військової адміністрації, з його командою, домовились про підтримку нашої громади Гуляйпільській громаді. І це от одна з домовленостей – це передача міжбюджетного трансферту на підтримку їхньої громади. Ще у нас є декілька домовленостей таких програмних, і будемо дітей підтримувати, і проводити спільні спортивні заходи.
Ці рішення Горішньоплавнівської міської ради не просто цифри в бюджеті, а реальна підтримка тих, хто щодня ризикує життям заради нашої безпеки, та тих, хто опинився у вирі війни. Місто демонструє, що солідарність та взаємодопомога – саме ті цінності, які роблять українців сильнішими.